Швидкість, зручність, розвантаження конструктора, відсутність людського фактору та прив'язки до часу і мобільність. Двома словами, Smart Shower. Це унікальна інноваційна програма, яка створена для проектування душових. За допомогою Smart Shower ти зможеш створити ідеальні креслення скла та подивитися повний перелік комплектуючих з ціною. А тепер давайте розглянемо більш детально про кожну з цих переваг. Швидкість. Якщо в автокаді проектування душової у вас займає декілька годин, то зі Smart Shower декілька хвилин. Зручність. По завершенню проектування ви отримуєте повний пакет документів, які включають три де-візуалізацію, креслення скла на виробництво, монтажну схему та перелік комплектуючих з ціною. Розвантаження конструктора. З даною програмою ви можете зосередити увагу свого конструктора на більш складних проектних рішеннях, а проектування душових делегувати людині, яка не має на це необхідних знань та досвіду. Відсутність людського фактору та прив'язки до часу. Тобто ти можеш створювати власні проекти в будь-який час, незалежно від робочого графіку конструктора. Мобільність. Ну, тут все просто. Ти можеш користуватися Smart Shower як за ноутбуком, так і у власному смартфоні. Реєструйся на сайті та отримуй десять днів безкоштовного користування.